Юний герой, зараз ти мусиш зібрати ще три великі душі.
Ти маєш список чи щось, що зробить моє життя простішим?
Я б написав один, були б в мене руки.
Забудь, куди далі?
Ну, прямо під тобою знаходиться новий Лондо.
Анор Лондо.
Це старий Лондо.
Але це ж руїни нового Лондо.
Старого нового Лондо.
Старі руїни нового Лондо, але не зовсім старі руїни Анор Лондо?
Вони під нами і вони запечатані. Вони стримують злу пітьму безодні від втечі назовні. Тож тобі треба спуститися туди та перемогти чотирьох королів. Будь ласка.
Я вже годинами не зважаю на своє благополуччя. Просто покінчимо з цим. Шановний, я перепрошую, ні, будь ласка, ні, шановний, можете, будь ласка, припинити, ну перестаньте. Чотири королі, я йду до вас. Нафіг сходи. Якесь це доволі довге падіння. Франт, я намагався це зробити двадцять чотири рази і так і не дістався до дна. Що робити з цим?
Тобі потрібно кільце Арторіаса, ти дурбецело.
І де ж його взяти?
Ти отримаєш його після того, як здолаєш великого вовка Сіфа.
А от якби я не спитав, звідки я взагалі маю це знати?
Слухай, я б і сам це зробив, але ну, знаєш. Немає рук.
Сіф, песику, вовчику, мені потрібно твоє кільце. Виходь боротися зі мною. Та це ж до біса великий меч. Та перестань вже стрибати навколо. Ти так все ускладнюєш. Нарешті я отримав кільце. Час зробити це правильно. Оу, да що тут з прийняттям глибини?
Ласкаво просимо у безодні. Я чотири королі. Він мав на увазі ми чотири королі. Ми всі четверо проводимо тут майже весь день разом. Ей, королі, а де фільтр до кави? Має бути в кабінеті зразу за великим темним простором. У нас немає кабінету. Ну я купив один. Тоді куди він подівся? Та тут взагалі-то досить легко загубити щось. Ей, то куди подівся кабінет?
Я отримав цю чортову душу, та пофіг, залишилося дві.